Мені довелося неодноразово бувати в Одесі в різні роки і можу з впевненістю сказати, а це погляд людини сторонньої, начебто погляд збоку, що ця реакція, яка традиційно є в Одесі стосовно українських сил в контексті їх несприйняття, наражається на адекватну відповідь, і ця відповідь е, виливається в те, що українські сили розростаються і здобувають дедалі більший вплив. Ще зовсім недавно е, про українських націоналістів в Одесі говорили як про заїжджих галичан, про таких собі маргіналів. Сьогодні українські націоналісти в Одесі – це депутат Верховної Ради від Одеси Павло Кириленко, це сьогодні Всеукраїнське об'єднання «Свобода» як потужна і впливова політична сила. І врешті-решт ми сьогодні дожилися до того, що українські націоналісти збирають мітинги і віча, і є проблема із протидією їм з боку окремих політичних сил чи навіть влади. Це все говорить про те, що український націоналістичний рух в Одесі піднімається, а це, в свою чергу, означає, що українська громада Одеси усвідомлює свою національну самобутність, культивує свої цінності, і рано чи пізно вся Одеса усвідомить, що ці цінності, ці пріоритети, які обстоюють українські націоналісти, вони є питомі українському народові, і українська держава, як незалежна держава, може відбутися лише на цих цінностях і на цих засадах.